Слава Україні! Героям слава! Не дочекалася я сонечка, вирішила зняти свою пурпурату без сонця. Бо знов піду на роботу і знов пройде квітування, і покажу вам квітку, яка вже напівсуха. Отож, це є пурпурата. Всі знаєте, що я пурпурати страшенно люблю. Ця рослина у мене вже два роки. Це є Еквадор, Laelia purpurata варіації vinicolor на пурпурату варіації atropurpurea. Отож, як Еквадор пообіцяв, так вона бірку треба покласти, бо я знов загублю бірку. Я одного разу поклала в кишеню, потім шукала по кишенях. Отож, як заявив Еквадор, отож, згідно, квітка, згідно заявленого проквітла, так як вони казали. Отож, сепалії, петалії, губа. Ось подивіться, яка квітка досить таки велика. Вставлю фотографію, як вона розквітала, яка вона була і яка вона стала. Це її перше квітування. До речі, тут у мене є дві рослини. Одна рослина, вони полюбляють давати дві рослини. В даний момент приїхав кусок. І дві рослини, одна і ось друга. Я вирішила їх не розсаджувати, не продавати, а в одному горщику, щоб досягти ряснішого квітування. Отож, це її перше квітування. Вона ще не квітла. І Кузя прийшов. Отож, вона на зиму, Кузя, вступися звідси, вона у мене отаборилася, Кузінька, чекай, шикарно в ось цьому горщику. Посадка внизу пінопласт, кора різної фракції, трішки моху і, і усьо. Отвори закріпила була її гарненько, і вона гарнесенько отаборилася ось цьому горщику. Дуже приємно, гарно пахне. До речі, автопурпурея, автопурпурея дала їй дуже гарний таку неоново-фіолетову, темно-фіолетову губу. Губа така аж світиться, глибока-глибока. І пелюстки, не знаю, чи помітили, такі йдуть венозною такою розовинкою. От подивіться, яка цікава. От дуже шкода, що немає сонечка. От як я сонечко, тоді вона так переливається різними-різними кольорами. І губа. Ось покажу вам. Ось така от Губа. Ось така красуня. Показую вам її вас і фас, і в профіль. Дуже-дуже красива. Отож, я хочу наголосити, що катлеї, більшість катлей не хочуть ніяких просушок. Полив по мірі підсихання. Годуємо усілякими смаколиками. Смаколики вони люблять. Останнім часом йдуть в мене такі невеличкі експерименти із добривами для гідропону. Не добрива, то є стимулятори чи є підживлювачі для гідропоніки. Відзиви, досить таки вони гарно реагують, особливо на адаптацію. Отож, коротесеньке-коротесеньке відео номер один. На цьому все. Слава Україні! Героям слава!